Він був гарним батьком, справжнім офіцером та відданим патріотом. У Харкові попрощалися з колишнім керівником управління Ес Бе У в Харківській області Олександром Пивоваром. Рідні та друзі, співслужбовці та підлеглі – всі описують його як надійну, обдаровану та талановиту людину.
Це унікальний генерал, генерал, якого я давно знав. Це унікальна синергія, синергія професіоналізму, вмінь, навичок, синергія унікального таланту, якого мають одиниці. Унікальна любов, любов до свого народу, до своєї держави. Ви знаєте, яку не можна скріпити десь під присягою і просто своїми діями. Олександр Вікторович точно вписав своє прізвище в історію сучасної України і в історію сучасної Слобожанщини. В тій ситуації, де ми були в дві тисячі чотирнадцятому році, і що могло бути з Харківщиною, і його дії, вони все ж таки стали тим стабілізатором, що ми з вами могли жити сьогодні в Харкові. Просто жити і існувати, народжувати дітей і насолоджуватись певною мірою життям, хоч і дотепер борючись з ворогом.
Після довгого лікування Олександр Пивовар помер від тяжкої хвороби. Він був ветераном АТО, мав звання генерал-майора, очолював управління Служби безпеки України в Харківській області в непрості часи у дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі шістнадцятому роках. На цій посаді зумів переломити ситуацію з проявами сепаратизму в регіоні, забезпечив функціонування області як надійної бази у відсічі збройної агресії Росії на Донбасі.
Я хочу висловити неймовірну вдячність цій людині за його вчинки в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Війна страшна штука, але вона змушує людей визначатися, брати на себе відповідальність. І я хочу подякувати Олександру Вікторовичу за те, що він брав на себе відповідальність, ухвалював непрості для Харкова, Слобожанщини на той момент рішення. І, напевно, завдяки його діям, його колективу, особового складу, Харків уник долі Луганська і Донецька.
Міський голова Ігор Терехов зазначив, що, незважаючи на сильну любов до сім'ї, Олександр завжди на перше місце ставив своє служіння державі. Він був обдарованим поетом та музикантом, видав декілька поетичних збірок, писав пісні. За свою службу був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, мав звання почесного громадянина Харківської області, але не зміг отримати нагороду за життя. Тож на церемонії прощання замість чоловіка нагороду передали його дружині. Анна Зелінська, Олександр Іванов, Олександр Уваров, Харків. Новини.